Тарас Григорович Шевченко. «Лілея». За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають і очей не спускають з мого цвіту? Дивуюся, не знаю, де діти. Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою, сльозою, заплакала і сказала: Брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла. І нашого злого пана кляла, проклинала та й умерла. А мене пан узяв догодовувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я не знала, що байстряє, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що, убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли і накрили острижену ганчіркою. Та й ще реготались, жиди навіть нечисті на мене плювали. Отаке от, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали прожити люди віку. Я вмерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, мов сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились, а дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І процвітати я стала в гаї, і в теплиці, і в білих палатах.
Скажи мені, мій братику, королевий світе, нащо мене Бог поставив світом на сім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір? Милосердний, святий Боже милий. І заплакала Лілея, а світ королевий схилив свою головоньку червону рожеву на білеє, пониклеє личенько Лілеї.